Коли будинок будується для себе, то і, звісно, планування ви підбираєте і проєктуєте тільки під себе. До чого я? А я до того, що ми сьогодні у курортному Ворзелі, від Бучі тут 3 хвилини їхати, і вашій увагі ось такий дуже нестандартний, прикольний будинок. Будинок на дві частини ділиться. Це у нас, до речі, зона кухні, а то зона батьківської спальні. А позаду мене це у нас тераса, де вихід з кухні і з вітальні. Будинок 210 квадратних метрів на просторій ділянці 10 соток. Тому, як кажуть, welcome. І фасад будинку у нас дуже стильно виглядає. Це у нас, до речі, навіс і парковка буде для двох автомобілів. Залита вже конструкція, і заходимо в сам будинок. Сам будинок, нагадаю, 210 квадратних метрів. Заходить в будинок у нас, він ділиться по дві частини. Зона кухні, покажу спершу. Це у нас кімната інженерії і гардеробна. Ну і дивіться, яка у нас простора кухня-вітальня з панорамними вікнами на заднє подвір'я. До речі, висота стель тут більше там 6,5 метрів. Кухня велика для господинь. Тут стає по проекту сама кухня, обіденний стіл. Там є кімната у нас, як я кажу, кастрюльна. Ну і з кухні є у нас вихід на терасу. Тераса дуже ексклюзивна. Ну і пішли в зону спалень тоді. Друге крило будинку у нас ділиться. Дивіться, перша дитяча кімната по задумці у нас вона переходить в ігрову кімнату. Батьки постаралися, як кажуть, зробили. І це у нас друга дитяча кімната. Ну, якщо ви можете бачити, перестінки в будинку вони виконані з цегли, а сам будинок з газоблоку. Сюди у нас іде гостьова кімната перша, робочий кабінет для батьків, ну і батьківська мастер-спальня, вона у нас має свій гардероб і свій санвузол. Ну, і що немаловажно, має у нас свій вихід на заднє подвір'я. Дивіться, виходимо на заднє подвір'я у нас, і ми знову попадаємо на простору ділянку 10 соток. Тому нагадую вам, що будинок у курортному Ворзелі неподалік Бучі, до Новусу, тут до Макдональдсу, до Avenir Plaza 4 хвилини їхати. 210 квадратних метрів, нестандартне раціональне планування, ділянка 10 соток, всі комунікації заведені в будинок. Ви можете мені телефонувати, я вам надам планування, приїжджайте на перегляд, дивіться, відповім на всі питання, які у вас будуть. Чекаємо.